двадцять сьомого серпня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація роману «В тіні магнолій» Катерини Бахтурової. Авторка родом із Каховки Херсонської області, де їй довелося провести рік в окупації. Саме там зародилася ідея роману, який Катерина завершила писати вже в Кременчуці. Про життя в окупації жінка згадує й досі.
Життя в окупації, воно перевертає всі уявлення, воно знищує всі стереотипи, локалізує людину, людину в собі і примушує дуже інтенсивно думати, от дуже інтенсивно. Я зрозуміла, що в окупації можна дуже швидко і легко деградувати, бо життя там зупиняється, і головним органом стає не, не мозок, а шлунок. Це, як би мовити, бачила це все на щодня спостерігала, як дуже легко деградують люди, коли вони поставлені в режим виживання і коли вони тільки зациклені на тому, щоб фізично вижити. А де, де, людини, де людина фізично виживає, там не можна, не можна говорити про якийсь духовний, культурний, психологічний розвиток і так далі.
Письменниця каже, що головною ідеєю роману стало саме протиставлення характерів героїв.
Тобто вони були контрастними, чоловік і жінка, да? Тобто вони були абсолютно різні характери. Наприклад, герої роману – це Марина і Олексій. Марина працює у ботанічному саду, вона любить природу, вона така стихійна, вона довіряє життю, вона інтуїтивна. Олексій, він антикризовий менеджер, він дуже холодний, логічний, конструктивний, він любить все контролювати і вважає, що в житті людини все залежить від, саме від контролю людини. Тобто Марина довіряє життю, Олексій життю не довіряє, тому що він вважає, що все залежить від нього. Але в якийсь момент в життя цього такого логіка заядлого, да, прагматичної людини, якої повинен, в принципі, напевно, бути антикризовий менеджер, вривається кохання, яке перевертає, ну, по суті, все його життя.
Катерина зазначає, що пережила емоції героїв разом із ними, пропускаючи через себе їхні вчинки. Вона визнає, що деякі дії персонажів можуть бути не до кінця зрозумілими читачеві та потребують аналізу.
Тому що ми судимо героїв з точки зору соціальних стереотипів. А я намагалася сказати, що наші все-таки, наші всі вчинки визначає доля. І якщо, наприклад, людина вчиняє певний вчинок, тому вона по-іншому просто вчинити не може. Тому що так, так треба.
Катерина Бахтурова вже зараз ділиться своїми творчими планами, які планує реалізувати найближчим часом. Один із них – збірка патріотичних поезій, присвячена загиблим воїнам, які відважно боронили нашу країну. Ця збірка стане нагадуванням про їхній величний подвиг і вічну пам'ять про них.